Олег Миколайович, доброго дня. Цей рік підходить до свого завершення. Яким він виявився для вас, для нашої команди?
Добрий день. Ну, в першу чергу хочу з нагоди привітати всіх шанувальників футболу, вболівальників народного клубу «Верес» з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всього самого хорошого, звичайно, миру, добра. Щодо нашого року, який завершується, то, ну, напевно, два слова – це напружений і дещо, і дещо нервовий.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року ви очолили основну команду. Якось з того часу змінилося ваше тренерське бачення, можливо, навіть підхід.
Нічого не змінилося насправді, базові речі залишаються. Звичайно, ми працюємо, удосконалюємо свої методи роботи, деякі засоби змінюються, але в цілому ми від своїх принципів в роботі не відходимо і намагаємося просто так само, як і гравців, просимо удосконалюватися.
Загалом, які висновки ви можете зробити після року роботи з основною командою?
В першу чергу ми залежимо від результату і насправді дійсно я дуже радий за нашу команду, за народний клуб, що ми і надалі представляємо команду У П Л. Перша задача, яка перед нами в цьому році стояла, ми її виконали. А на сьогодні ми формуємо нову команду. Наскільки це виходить вдало, я думаю, судити вже не мені, а певним експертам. У нас є керівництво клубу, тому ми сподіваємося, що ми робимо певні успішні кроки в цьому напрямку.
За цей рік в нас були як хороші моменти, так і погані. З якими труднощами та складнощами вам та тренерському штабу довелося зіткнутися?
В першу чергу я би хотів би заакцентувати більше на хороших моментах. Дійсно, на мою думку, їх було більше цього року. І знову ж таки ми вертаємося до того, що коли ми почали працювати на початку минулого року, перед нами чітка задача стояла залишитись в прем'єр-лізі. Було складно, чесно скажу, але ми її виконали. І другий момент – це формування нової команди. І цього року, насправді, початок був не самий вдалий, але під час чемпіонату вже, я думаю, команда знайшла більш-менш свою гру, розуміння гри і показувала більш кращі результати. І вселяє, насправді, десь такий оптимізм на майбутнє.
Якщо пригадувати вже зіграні матчі, які ви можете віднести до кращих?
Напевно, все-таки і весною було декілька ігор, які були ключовими, особливо з суперниками, які також претендували на виліт. Це, напевно, гра із Оболонню, гра із Минаєм. Дві гри, напевно, з перехідних, які нервові були з Епіцентру. Ну, а вже в новому чемпіонаті, в чемпіонаті дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року, це ігри домашні. Всі домашні ігри я хотів би відмітити, навіть ті, які ми програли, тому що це особлива атмосфера грати з нашим вболівальником.
Зараз Верес пішов у відпустку на дев'ятому місці. Чи можна сказати, що ви задоволені таким результатом, чи очікували ви цього на початку чемпіонату?
Ну, насправді ми, напевно, можемо відштовхуватися від задач, які сьогодні стоять перед нами. Це не попасти в перехідні матчі. І дев'яте місце на сьогодні нам дає можливість дійсно в кінці, в кінці сезону не мати цих матчів. Хоча ми розуміємо, що весна буде напруженою та гарячою.
Олег Миколайович, які гравці, на вашу думку, найкраще проявили себе в боротьбі за місце в основному складі?
Ну, на це питання я би не хотів називати конкретно прізвище, тому що дійсно дуже багато гравців в цьому році, хочу наголосити, тому що в нас є гравці, яких вже немає в команді, хочу всім подякувати. І кожен вклав достатньо зусиль для того, щоб ми, по-перше, вирішили задачу, а по-друге, сьогодні знаходились на дев'ятому місці і з позитивним, я би сказав, налаштуванням будемо готуватися до вже весняної частини чемпіонату.
Який наразі в нас рівень конкуренції в команді і наскільки важливо, навіть я б сказала, необхідно, щоб ця конкуренція була на кожній із позицій для гравців?
Так, конкуренція важлива в команді, і чим більше кваліфікованих гравців на кожну позицію, тим краще. На сьогодні в нас досить конкурентна команда. І ми говорили про це, от наглядова рада буквально недавно була, і ми говорили, що нам важливо сьогодні підсилити лінію захисту. Це правда, ми хочемо додати там конкуренції. Наскільки це буде можливо і нам це вдасться в цей період, будемо бачити. Ну і, звичайно, ми відкриті, готові. В нас є гравці, які на сьогодні, я думаю, цікаві іншим футбольним клубам. І одна із стратегій нашого футбольного клубу – це в майбутньому продаж цих гравців. Тому, можливо, ми когось втратимо і, прийде, і нам прийдеться вже реагувати на це. І, відповідно, вносити, знову ж таки, свіжу кров в нашу команду і додати конкуренцію.
Цього року також до нас доєдналися нові гравці. Я не можу не спитати про їхній внесок в команду, як ви оцінюєте?
Ну, я думаю, що це переплітається якраз питання з минулим.
Мгм.
І ще раз не хотів би називати прізвище, бо дійсно в нас є багато нових гравців і, і всі, всі намагаються принести користь команді. Я кожному з них вдячний, вони прогресують, на мою думку, хтось швидше, хтось повільніше, але і команда в цілому, кожен з гравців, нових гравців, та і ті гравці, які в нас вже давніше в команді, я думаю, що певні кроки зробили в цьому напрямку.
А хто найшвидше адаптувався до ваших вимог з нових гравців?
Ну, я думаю, що статистика сама за себе говорить. Луан сьогодні саме результативний наш гравець, тому я би, напевно, все-таки його відмітив.
Як ви вважаєте, легіонери вже виклалися на всі сто відсотків, чи вони нас чимось ще здивують в другій частині чемпіонату?
Легіонери дійсно це складне питання, тому що є побут, є нова мова, є нова культура, і в кінці кінців є нова команда і партнери. Тому вимоги тренерського штабу. Тому ця адаптація, думаю, проходитиме ще певний час. Для когось швидше, для когось повільніше. І тільки від цього буде, я думаю, залежати, наскільки вони зможуть швидко прогресувати. Але те, що вони це зможуть ще зробити, у мене сумнівів немає.
Олег Миколайович, я хочу ще також вас спитати про комунікацію з легіонерами. Як ви комунікуєте на тренуваннях, чи є, можливо, якісь складнощі? Як вони вас розуміють в тренувальному процесі?
Ну, слава Богу, в нас в тренерському штабі є тренери, які, і спортивний директор, до речі, які володіють іноземними мовами. Можу відмітити якраз в цьому компоненті якраз Ганзена Романа Михайловича, який знає декілька мов, тому нам комунікація дається нескладно. Да, є певні затримочки невеличкі, тому що потрібно перевести для гравців. Я намагаюся трішки англійською мовою спілкуватися. Я це не дуже вдало роблю, але намагаюся, вчуся, тому я думаю, що насправді в нас в плані комунікації проблем не існує.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Щодо молодих гравців, як ви оцінюєте їхні виступи в основній команді? Цього року навіть хтось встиг дебютувати з основною командою.
Так, ми один із з напрямків, ми, звичайно, розуміємо, це наша молодь, гравці Ю дев'ятнадцять, і, і ми приділяємо цьому багато уваги. Знову ж таки, від них залежить, наскільки вони готові інтегруватися в основний склад і ті вимоги, які сьогодні стоять перед ними, наскільки вони готові їх виконувати. Але є декілька гравців, які заслуговують на увагу. Це той самий Баран Ростик, який з нами тренується на постійній основі. Да, він же, напевно, заслуговує більше часу в першій команді, але знову ж таки є конкуренція, тому ми сподіваємося, що наша молодь і надалі буде зростати, ми на неї будемо звертати увагу. Ну і ми їм будемо допомагати в цьому.
Далі в нас дуже важливий етап – це зимові збори. Який у вас настрій перед зборами у тренерського штабу? І хочеться, щоб ви розказали взагалі, як вони будуть проходити, де ось всі ці етапи.
Ну, насправді позитивний, тому що хоча і в нас дві поразки було Прикра поразка, болюча поразка з Карпатами, але досить непогана гра була з київським «Динамо», хоча також ми один нуль програли. Але до цього була непогана серія з непрограних матчів, і, в принципі, це вселяє десь оптимізм на майбутнє, тому ми з позитивним настроєм дивимося в майбутнє, готуємося до зборів. дев'ятого числа ми збираємося в Рівному, проведемо медогляд класично, як завжди, в принципі, команди це роблять. І вже тут, тут зробимо на місці певну бігову і силову роботу. А шістнадцятого числа вирушаємо на Туреччину, де ми проведемо вже там майже місячний збір, де заплановані товариські поєдинки, відповідно, певний об'єм роботи маємо зробити, тактичної, техніко-тактичної. Тому, можна так сказати, стриманий оптимізм присутній.
Чи знаєте ви вже, з якими командами буде спаринг відбуватися?
Вже в нас з десяти спарингів, по-моєму, сім чи шість запланованих, вже підписані договори. Тому нам залишилось буквально там три-чотири гри знайти спаринги.
Наразі в команди відпустка, чи є в них якась додаткова робота?
Так, відпустка до двадцять шостого вони повністю відпочивали, це, в принципі, десять днів, а вже з двадцять шостого числа, двадцять шостого грудня в кожного є робота, домашня робота, контрольована робота, тому хлопці вже будуть готуватись.
Потихеньку готуватися вже до зборів.
Так, так, так. Це важливо. Це важливо, тому що нам важливо правильно підготуватись фізично в першу чергу.
Так. Які головні завдання стоять перед командою на зборах і які аспекти гри вам хочеться там вдосконалювати?
Я скажу, що це рівень фізичної підготовки, збори, да, ми фундамент закладаємо, і тактичної підготовки. Звичайно, психологія, над якою ми там постійно працюємо. Тому ці три аспекти, над якими основний буде акцент, і ми хочемо удосконалити нашу гру в фазі атаки, в фазі оборони. В принципі, я навряд чи щось нового скажу. Кожна команда так працює, і це насправді для тренерів і для гравців золотий час, тому що в чемпіонаті цього часу вже набагато, набагато менше. Тому постараємося плідно попрацювати для того, щоб зробити певну користь для нашої команди і щоб ми весною, знову ж таки, зробили певні кроки в прогресі. Це основне. А очки будуть, якщо ми будемо прогресувати, я впевнений і переконаний, що очки будуть.
Зимові збори – це також чудовий час, коли приходять нові гравці. Чи знаєте ви вже, на які позиції в нас будуть поповнення?
Так, ми хочемо підсилити захисну лінію, і якщо будуть, звичайно, пропозиції, якісь хороші варіанти підсилення і інших позицій, звичайно, ми будемо розглядати, тому що ми також хочемо, як і кожна команда, підсилюватися. Хоча на сьогодні, ще раз повторюся, у нас доволі збалансована і, і якісна команда, і кожен з цих гравців, які сьогодні присутні в команді, може і надалі прогресувати. І ми цього хочемо. Гравці також, я переконаний, тому що вони відчувають, вони бачать, що є певний прогрес, і вони і надалі хочуть це робити.
Трішки ексклюзиву хотіла спитати, чи плануєте ще поповнювати склад легіонерами? Чи в цьому сезоні ні?
Ну, насправді все залежить від того, хто, хто нам буде доступний. Ми кажемо, ми не кажемо да, ми не кажемо ні.
Угу.
Якщо це буде якісний українець, ми з радістю розглянемо цей варіант. Якщо це буде якісний легіонер, звичайно, також. Тому все залежить від того, хто, хто буде доступний.
Ну і загально, які у вас очікування перед початком другого етапу чемпіонату?
Ну, насправді ми хочемо, знову ж таки, радувати нашого, в першу чергу, вболівальника на нашому рідному стадіоні, показувати якісну гру. І саме основне для мене також, як і для тренера, і для нашого тренерського штабу, це щоб гравці прогресували. Ми чітко розуміємо, що якщо команда, гравці окрема команда буде прогресувати, вболівальнику буде ще цікавіше і буде отримувати задоволення від результату. Знову хочу повторити свою стандартну фразу. Ми не можемо обіцяти перемоги, але ми точно можемо обіцяти, що вболівальник буде небайдужим від гри команди і гравці будуть віддаватися на всі сто відсотків.
Олег Миколайович, скоро новий рік, я хочу побажати вам всього найкращого і, звісно, щоб ці зимові збори для команди пройшли якнайкраще. Дякую вам за таку приємну розмову.
Дякую. Звичайно, ми намагатимемося провести збори дійсно продуктивно. І з нагоди якраз хочу запросити нашого вболівальника, всіх небайдужих до нашого футбольного клубу, весною відвідувати наші матчі, підтримувати палко. Ну а ми, в свою чергу, будемо намагатися вас радувати і грою, і результатом.